Досвід початку війни в Україні показав, ні в багато років назад, ні в 22-му році ми були не готовими до реагування в умовах прямої загрози військових дій та інших загроз. А ключове завдання, яке в нас є сьогодні, це усвідомити, що війна і надзвичайні ситуації – це не якийсь локалізований, перманентний період, який нас стосується. Я вже багато чую інформації від тих, з ким ми комунікуємо. Ми вже розібрали свої аварійні рюкзаки, ми вже не користуємося ними, ми вже розклали це все по поличкам. Пам'ятайте, що питання евакуації – це не залежить від того, чи ми маємо пряму загрозу чи ні. Ми маємо чітко розуміти, що наше пропрацювання евакуації, готовність до евакуації має постійний характер, не має можливості собі дозволити віддати це на призволяще. Власне, коли ми говоримо про евакуацію, це про збільшення дистанції між надзвичайною ситуацією, бойовими діями чи іншими моментами, фізично захистити себе. Дистанція – це найкращий захисний механізм, який дозволяє розірвати нас від повені, від бойових дій, інших речей, і тому ми маємо пам'ятати, що це є ключовим моментом. Що означає бути готовим до евакуації? Перше – це зрозуміти, де безпечна зона, куди потрібно рухатися. Джерела інформації мають бути і публічні, і непублічні, проте приймати рішення треба, орієнтуючись на реальну ситуацію, аналізуючи всі можливі зони загроз і місця, де ви будете вразливими. Крім цього, треба чітко розуміти, що є питання, яким засобом, інструментом, транспортним засобом евакуюватися, а також з чим евакуюватися. Давайте почнемо з першого кроку. Перше – усвідомлення маршрутів, куди можна виїхати в безпечну зону. Безпечна зона – це там, де найбільша відстань 150, 200, 300 кілометрів від зони, де відбувається якась надзвичайна ситуація. Обстріли, буревії, повені або інші речі. Другий момент – це та ваша готовність, це розуміння, наскільки ви готові. Чи у вас зібрані всі документи, необхідні для того, щоб виїхати. Чи ви зібрали go bag або так званий аварійний запас, носимий або аварійний наплічник, в якому має бути все для того, щоб ви могли реагувати на зовнішні виклики. Крім цього, ви маєте розуміти, що ви маєте повідомити ваших близьких, тих, хто потребує цієї інформації про те, куди ви збираєтеся виїжджати. Це має бути обмежена інформація, але вона має бути такою, щоб не створити додаткові стреси в оточенні. Крім цього, ви маєте розуміти, що ви не одні будете евакуюватися. Швидкість евакуації, прискорення готовності до евакуації, наявність готової go-bag, документів, інших речей – це ваша особиста готовність до того, щоб покинути небезпечну зону, бути в безпеці, відчувати безпеку за себе і за оточуючих. Крім цього, треба пам'ятати, що є багато моментів, пов'язаних з готовністю зовнішніх інструментів, транспортного засобу, вашого одягу, вашого набору для виживання і так далі.